Як у горах.
Капець, ну й дорога, аж поплавилась.
Гальма не витримали.
Прямо рядом з нами. Що ж, наш шлях триває. Ми проїхали десь третину. Е, і одягнули ще тепліше. Я одягнула курточку е, теплу під вітровку, Саша вдягнув джинсовку. <laughs> Ще утеплилися, тому що ми їдемо вверх, і чим вище, тим холодніше стає. Навіть в курточці холодно, мені в штанах холодно.
Добре, що ми одягли так багато курток, так багато шарів.
Я би ще, я би ще надягнула лосіни би под...
В тебе ще є сорочка. А мені холодно в ноги, треба довгі носки.
А ми не брали.
Брали. Ну, у нас вже скоро зупинка в ресторані, де ми відігріємось. А це озеро, воно ж, напевно, знаходиться на висоті скільки? Одного кілометра, може більше.
Цікаво, до речі, можна подивитись.
Вже, тут уже навіть такі хмари, такий туман, як, як, як у горах.
Тут ж такий туман?
Ми зараз десь у горах уже.
Да, ми ніби в Буковелі.
Десь як ми у Буковелі, та.
<laughs> Почуваю себе саме так і так само холодно.
Яке гігантське це озеро.
Угу.
Я там дуже прикольно.
Просто гляньте, скільки на мені одежок. Вітровка, курточка тепла на синтепоні, кофта на флісі. Тут ще майка. І холодно.
Тут написано, що дев'ятнадцять градусів, а опускається до п'ятнадцяти.
Просто капець. Я не очікувала, що буде настільки холодно. Green salad. Насі горенг. До речі, дивись, насі горенг з такою прям цілий куском куриці. І chicken шніцель. Також я замовила чай lemon ginger, думала, що він буде натуральний, а він з пакетика. І flat white, який схожий на лате. <laughs> Але тут був дуже красивий вид, поки його не затягнуло хмарами. Трішки розвиднілось. І ось такий красивий захід сонця. Вау! І таке гірське повітря.
Мені дуже подобається цей, цей вид. Я вражений. Ми потрапили саме на захід сонця.
Чайочок. Нам ще сорок хвилин дороги, і ми будемо в нашому готелі у Lovina beach.
А, я ж так і не розповіла, коли, куди ми взагалі їдемо. <laughs> Коротше, ми відправилися на север острова, як це українською?
Північ.
На північ острова, а, для того, щоб подивитися на дельфінів. Завтра зранку в нас з ними зустріч назначено. <laughs> Будемо дуже надіятися, що вони прийдуть на цю зустріч. Капець, ну і дорога. Зараз вже повністю стемніє. Капець. Боже, воно аж, аж поплавилось. Аж пластик поплавився. Наші тормоза не витримали цього спуску. Боже, як же тут всі на байках їздять? Тут же ж всі на байках весь час їздять.
Ну, якщо вони їздять на байках з е, ручною коробкою, то вони можуть їхати на передачі і гальмувати двигуном. А це автомат, я не можу гальмувати двигуном. Виходить, я можу тільки гальмами гальмувати. Гальма не витримали.
Що ми будемо робити?
Не знаю. Ну, у мене ще задні гальма працюють.
Було б добре, щоб ми доїхали до готелю. Тут вже залишилося п'ятнадцять хвилин.
Да, але це вся дорога вниз і, і тільки задні гальма. І, і це ще шість кілометрів. Це ще немало. Навіть просто банально дойти, це не кілометр.
Дойти? Ти предлагаєш пішком йти?
Ну, якби, якби було там недалечко, то ми могли б вже і дійти.
<laughs>
Panas.
Дивись, мені здається, що стало краще.
Belum, belum.
It's good?
Ya, belum. No?
Як же добре, що ми тут зупинилися. <laughs>
Це точно.
У мене ще було таке перечуття. Я такий думаю, треба зупинитися, дати гальмам відпочити.
Може, треба зупинитися відпочити.
Я так, я так прям под-, І я шукав типу місце, де можна зупинитися.
Я теж так подумала.
І я такий, ми вже під'їжджаємо сюди. І я такий відчуваю, що я вже хочу зупинятися, і
Угу.
Halo, udah, yuk coba
нема.
Є?
coba ya.
Отак роби.
О, є.
Боже. Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Terima kasih.
Капець, невже ми доїдемо? Да уж.
От чому потрібно давати гальмам відпочивати час від часу.
Да. Добре, що ми зупинилися не там, де в безлюдній тій частині. Там було дуже страшно. Там, де взагалі... Тут хоча б вже хати почалися. Нічого не видно. Фух. Поїхали. Йдемо до сервісу. Делали арбузный фрешик. Приятно. Mm.
See you, room number four.
Yeah, thank you.
Thank you.
Oh, good. Нас чекали, соком зустріли. Дуже привітні.
Фу, класно.
Доїхали. І у нас восьма вечора. Котрі ми там виїхали з дому? В другій, да? Скільки ми годин їхали?
Та раніше. Хіба в другій?
Я не знаю.
Мені здається, в першій.
Що, ми їхали сім годин?
Сім годин.
Це як так? А та друга частина дороги була гірша, набагато гірша, ніж перша. Ми замовили вечерю е, в номер. В нашому готелі є ресторан, і вони доставляють рум-сервіс. Значить, у нас тут курочка, салатик, піцуня, чайочок і ще буде мой улюблений десерт. Все. <laughs> Хух, все, видихаємо, відпочиваємо. Завтра нам дуже рано вставати.
Можемо не лягати.
Ні, ми будемо лягати. Я просто вимотана. Добрий ранок. Зараз шоста ранку. І ми встали, прокинулися і йдемо на зустріч до дельфінів. Ура! New boat.
Який гарний кораблик.
О, клас.
You don't mind?
Они сюда плывут. Вау! Вау, боже, як багато! Снова исчезли. Ми їх бачили, ми вже їх бачили.
Got it? You get the picture.
Yeah.
Very long picture.
Відео.
Прямо рядом с нами. Все, занырнули назад. Все, занырнули назад. Ребята, назад. Прыгай. Воу!
No hand.
Тепер готова?
Да, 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 да.
Зліва, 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 зліва. О, та, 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 та. А, дивись, як близько, дивись, як близько. Дивися. Отам прямо були, прямо, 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 так, так, зліва. З усіх сторін.
Я маскировалась под дельфина.
Да.
Але пока не получилось.
Точно такий розкрас. Вау. Дельфінеса номер один. І голий дельфін.
Ми вже помилися, прийняли душ, замовили собі сніданок у номер. Ось такі сендвічі, кісаділья, капучинка. Зараз п'ємо каву. Ммм. До речі, кава смачна. І їдемо в обратну сторону <laughs> додому. Дякую, що ти мене привіз подивитись на дельфінчиків.
Вау.
Я дуже хотіла, да, сподобалось, ще хочу.
Сподобалось?
<laughs> Це було класно.
Ми сюди ще повернемось.
Я надіюсь, що ми доберемося сюди ще раз, бо ми так часто з тобою такі, треба сюди приїхати ще, а потім <laughs> час дуже швидко йде.
Да, да.
Ого! Була фінальна перешкода.
Красиво показывай мне билетики.
Так. Banyumala Waterfall.
Banyumala. Tickets. п'ятдесят тисяч. Заходимо. Зараз подивимось, наскільки важко спускатися. Ага, от і сходи.
Красиво.
Ну, це вартувало того, щоб спуститися вниз. До речі, тут навіть якось тепло.
Тут тепло. Тут закрито горами. Немає вітрів взагалі.
Будемо купатися?
Пробуємо водичку.
Наверняка холодне. Це тобі не Балійське море. <laughs>
Так, в принципі, привикається. Йдемо на GoPro.
Все, йдемо наверх. Їдемо далі. Тут издалека.
Пам-парам-пам-пам-пам. Пам-пам. Гномику, гномику, а де твої шість друзів?
Зараз в нас пів шостої на годиннику. Навігатор показує нам додому півтори години. Тобто останню годину нам все одно доведеться їхати по темряві. <laughs> Як ми не стараємося, швидше не виходить. Але зато ми побачили водоспад. Тепер вже точно видвигаємось додому.
Day by day we push away, never stop, we find our way.
Ми так швидко.
Move so fast, we make it last. Chasing time, it's running past. We race the sun, no time to stray.
Зупинилися подивитись на озеро.
Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may.
Вид.
Keep the rhythm all the way.
Це найгарніший вид, який ми бачили на Балі.
<laughs> Панорама на ось ми. Ось ми, а ось ви. Як там отак? <laughs>
Clocks tick loud, the world won't wait.
Все, посмотрели, едем дальше.
Every step decides our fate. Hearts on fire, no room for doubt. In this race, we're breaking out. We race the sun, no time to stray. Burning bright, we light the day. Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way.
Але мене вниз і не
Feet hit the ground, the pulse is strong, chasing the echoes all along. No looking back, no turning round. The thrill of life is what we found. We race the sun, no time to stray.
Останні старання
Burning
Все,
найкраще.
bright, we light the day.
силы закончились.
Through the fire, come what may. Keep the rhythm all the way.
Хух. Доехали. <laughs>
О.
О, Боже. Неужели? Це було важко. О, теж.
Ми таки доїхали.
Доїхали. Так і да.